Привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. А ми продовжуємо містичну історію «Нескошене поле», частина 7. Дітям було незвично бути так далеко від села. Їм подобалась така свобода, та ще й заховатись є де. Присів собі у високе жито, і тебе вже не видно. Так і зробив Павло. Ану я заховаюсь від них. Хай-но пошукають. І він ліг на землю і спостерігав, як якась пташина зненацька з'явилась на небі. Дивно. Давно я тут нікого не бачив, подумав Павло. Він не міг відірвати погляд від пташини. Скоріш за все, це жайворонок. Він простяг до нього руки, тому що птах був майже поруч. Ти, певно, теж нікого не боїшся? Тихо, щоб не видати себе, промовив Павло. Коли хлопчикові стало зрозуміло, що його ніхто не знайде, він вирішив піднятись. Десь далеко він чув голоси друзів. Але звук був таким, наче з-під води. Неможливо було щось зрозуміти. Павлусь пішов на ці голоси, але зненацька голова йому закрутилась, в очах запекло, а потім маленьке тіло хлопчика немов впало в якусь бездонну прірву. Йому здавалося, що маленький жайворонок, який літав над полем, потрапив з ним в цю жахливу пастку. Бо він чув, як птах кричав, літаючи над ним. Спочатку по пташиному, а потім наче з'явився якийсь голос. Чи людський? Ні. Дуже низький голос, який потрапляв до глибин свідомості. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.